Іберогаст. Це найкращі ліки від шлунку, від вздуття, від тошноти, від їжоги, боже, від коліків в животі, та навіть від рвоти. Це, це просто must have. У кого язва, гастрит, люди, скріньте собі, зберігайте в збережених це відео, тому що це найкращі ліки. Це, до речі, можна навіть діткам від шести років. Таблетки чесник. Хм, да, звісно, що чесник може допомогти? Я теж так думала. А оці прекрасні таблетки знімають тиск. Тому що тут таблетки від тиску в Чехії не продають просто так, потрібен рецепт. Тому хто має проблеми з високим тиском, якщо пити його регулярно, там хоча б місяць, три рази на день, як тут написано, ви не тільки імунітет собі зміцните, а ще й собі знімете тиск і нормалізуєте, і взагалі про нього забудете. У роті, коли язвочки робляться у дітей язвочки, коли робиться типу стоматити, знаєте, оце такі білесенькі такі штучки, часто у дітей буває, це найкраща мазь. Ви мастите буквально дитині день, ну, півтора до двох днів, і воно все зникає. Так що скріньте, мамочки, це найкращий варіант для діток ваших. Ну, а ви діліться в коментарях, які ліки допомагають саме вам. Всіх обняла!